Всім привіт. Так, що, що сталося? Думав і не знімати відео. Бо будете писати, що тупанув конкретно. Не поставив я ні капкани. Хоча я так розумію, ті капкани, які в мене є, вони не допоможуть. Коротше, ситуація по рибі яка. Два дні назад, по-моєму, два, я вимкнув цей, забув знову, як називається, аератор, згадав. Вимкнув, все замерзло, все класно. Не було ні слідів, нічого. Тобто ніхто тут не лазив, ніяка тварюка. Приходжу сьогодні. А, перед тим. Вчора працював і ось отут, в цьому місці, під відро пробив отвір. Набирав водичку і пробив отвір. І дивіться, що я сьогодні бачу. Коротше, мінус короп, бо витягував луску. Луска коропа. Мінус короп. Ну і ще мінус якісь дві рибинки. Отут одна і отут друга. Коротше, три рибинки по-любому зіжрало. Ну, коротше, я в ауті від слідів. Я не знаю, там невже от в тих тварюк, що мені писали, там, чи ондатра, чи що, оце отакі сліди. Так, зараз покажу. Сліди, як в собаки якоїсь. Більше тут слідів ніяких нема. Оце ось отакі сліди. Дивіться. О. Ну таке, виходить, якби сюди і трошки, типа як п'ятка. Чи що, дивіться, які сліди. І пішло воно собі спокійно. О, оце ось такі сліди. Пішло воно собі спокійно. Ось. По двору, по двору. О. Ну завтра вже точно ставлю петлі. Тільки на яку висоту не знаю. Думаю, що ви підскажете, що це таке. Пішло воно собі по двору, по двору. Походило. Ось щось позаглядало. О, оце отакі сліди. Ось.
Бачите? О. І благополучно собі спокійно пролізло під фірточкою знизу. Тут десь скільки? Тут двадцять сантиметрів. двадцять сантиметрів оце. Воно пролізло і пішло собі спокійно. Там річка. Отака от ситуація. Сьогодні накрив жестянкою, цеглою. Я думаю, що воно його не, не здвине. Не може бути, щоб здвинуло. О, і снігом при... прикидав. Вчора не накрив телепень, бо думав, що мороз буде. А мороза тютю немає. А можна було сітку витягнути і накрити. Тим більше сітка є. Ну, якось так. Вчора я півдня працював. І оце дивіться, воно виходить, зайшло тут. Во. Пішло, пішло собі до ополоночки, нирнуло, повечеряло благополучно. І пішло. А прийшло, вже я он, де бачу, де петлю ставити. А прийшло он звідкіля. Он, дивіться. Так, так, де воно? Он звідтіля прийшло. І оце я туди поставлю петлю завтра. Візьму якийсь штирьок, бо там нема до чого прив'язати. Заб'ю і поставлю петлю. Так що. А ну-ка пишіть, що буде. Коротше, капкани точно не підійдуть. Бо ті капкани, які в мене є, вони маленькі, то вони не підійдуть. До речі, я оце думав сьогодні. Нема де сітки купити, оцієї з льоски. Купити сітку з льоски <clears throat> і взяти її, взяти, залишити ополонку. Ще можна так зробити. А ну підскажіть, чи, чи буде воно, чи спрацює, чи ні. Тільки де купити ці сітку, я не знаю. Ополонку і опустить якби таким, типа мішком туди сітку. Тобто воно туди ниряє і запутується в сітку. Прив'язати ту сітку.
І все. Карасків не дуже шкода. А от коропа шкода. Ну, а що зробиш? Сам винний. Так що то таке. Всім дякую за підсказки, за ваші коменти. Коротше, завтра ставлю петлі. Післязавтра покажу результат. Чи попаде що, чи ні. Ну, капкани, я ж кажу, ще раз повторюсь. Капкани, які в мене є, не підійдуть. Такі сліди, я не знаю, як собака якась. Ну, тільки, тільки собака з п'яткою виходить. Сьогодні подивлюсь в інтернеті, що це за сліди можуть бути, і ви напишіть. Так, все, всім дякую. Всім, як завжди, гарного дня і всіх благ. А в нас зима, просто краса. Трошки розтаює.